Більше чотирьох тисяч годин медики лікарні імені Мечникова провели в операційних, борючись за життя військових із зони АТО. І дев'яносто дев'ять відсотків вдалося врятувати. Подробиці у нашому сюжеті. Добровольцю зі Львова, двадцятирічному Юрію пощастило. Тут, в лікарні імені Мечникова, йому надали вчасну та якісну медичну допомогу. Він вижив після тяжкої операції на мозку. Попереду ще одна та тривала реабілітація.
Осколки і поламану кістку. Поки що я на два місяці повністю вибуваю через те, що там дирка в голові і доведеться ставити через кілька місяців пластину.
Слава Україні!
Героям слава!
З початком проведення антитерористичної операції на Сході лікарня імені Мечникова стала по-справжньому святим місцем. Щодня тут робили і роблять неможливе. Врятовано тисячі життів.
девяносто девять процентов бойцов мы смогли спасти, они выжили.
Сьогодні вночі лікарня прийняла тисячного бійця із зони АТО. Останні поранені троє українських бійців доставлені в медзаклад у вкрай тяжкому стані, проникаючи поранення головного мозку з численними осколками. За їхнє життя хірурги боролися майже десять годин.
Эти молодые ребята, самому молодш- младшему с них это двадцать два года, старшему это тридцать девять лет. Они поступили в коме, они поступили без сознания. По существующим классификации это ранения, несовместимые с жизнью, если так говорить.
З такими, здавалося б, несумісними з життям травмами наші захисники потрапляють на операційний стіл хірургів.
Доктор медичних наук,
Лише один з десяти пацієнтів поступає з кульовим пораненням, інші дев'ять – це мінно-вибухові.
состояние. Это комы второй степени.
Тут найменший залізний або кістковий осколок може коштувати життя пацієнта. Тож праця хірургів – справа ювелірної точності.
Задача нейрохирурга в ходе такой операции удалить гематомы, которые сдавливают мозг, и найти эти костные осколки, металлические осколки, какие бы они маленькие не были. Почему? Потому что если они остаются, они служат причиной осложнений через две недели, через месяц, через полгода. Осложнения очень грозные. Это воспаление мозга, это менингит, абсцесс мозга, и люди от этого погибают.
Проте через брак надсучасного медичного устаткування проводити надскладні оперативні втручання дуже важко, зізнаються медики. На часі лікарні конче потрібен мікроскоп, який значно полегшить щоденну кропітку працю хірургів.
Микроскоп последнего поколения немецкого производства известной фирмы Carl Zeiss, называется модель Opmivario семьсот. Стоимость такой вот базовой модели, которая необходима для, для операционной, сто пятьдесят тысяч долларов.
Якнайскоріше придбання цього мікроскопу врятує життя багатьом пацієнтам лікарні. Тож всіх небайдужих тут просять допомогти зібрати необхідні кошти. Банківські реквізити на ваших екранах.
Очень благородное дело помогать больнице.
Группа «Приват» сегодня поставляет нам компьютерный томограф. Это большое дело, потому что М Р Т, аппаратура у нас хорошая, но она, к сожалению, при осколочных поражениях не применяется.
Для родини Москаленко найстрашніші жахіття позаду. Життю десантника Сергія, що з початком проведення АТО воював у найгарячіших точках, наразі нічого не загрожує. Проте ще кілька тижнів тому лікарі не давали ніяких прогнозів.
Ранение было очень тяжелое. После операции доктор сказал, что сейчас мы эм, между жизнью и смертью. Это чудо, чудо врачи, Божье провидение, что все стабильно стало хорошо, муж встал на ноги, все хорошо.
З любов'ю до України. Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.